А як цю сечу брати?
Бажано мовчки. Візьми у Семенівни ємність і вперед. Давай, давай, бігом. Ого! Цього ще мені бракувало, а? Семенівна, нашатир санітару. О, Господи, і це мій син. Угу, так. А ну, підіймайся. Сідай. Так. Сподіваюся, від вигляду сечі тобі погано не стане. Кров на аналіз в лабораторію теж віднесете ви. Але тільки кров. Сечу віднесеш ти. Що не ясно? Ой, ні, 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 ні. Не треба. Другий раз зі мною такий номер не пройде. Я ж бачу, що ти симулюєш. Вперед! Аналізи чекають. Симулянт.